Весна – це період, коли природа прокидається, з'являється багато пилку, який для багатьох дітей може являтися алергеном. Як зрозуміти, що у дитини не застуда, а алергія? Нежить без температури, свербіж очей, свербіж у носі, закладеність носу, сльозотеча, а також прояви не зникають протягом багатьох тижнів. Що ж робити батькам? В першу чергу звернутися до педіатра. Можливо, педіатр потім вас скерує до алерголога, який, в свою чергу, може призначити специфічні дослідження, як алергопроби та визначення рівня імуноглобулінів І до певних алергенів. Після огляду дитини педіатр зможе призначити симптоматичне лікування, яке включає в себе антигістамінні препарати, місцеве лікування та заходи обмеження впливу алергенів на дитину, такі як обмеження прогулянок на свіжому повітрі у ранішній час доби та у вітряну погоду. Після прогулянки необхідно вимити руки та обличчя, промити ніс та очі та струсити одяг. Також цікава рекомендація власникам тварин. Кішки та собаки на своїй шерсті можуть переносити алергени. Тому, якщо тварини виходять на вулицю, необхідно їх шерсть очищати після повернення додому. Алергія не вирок. Головне – вчасно розпізнати симптоми та почати лікування.